Привіт, розумники та розумниці! Розпочинаємо онлайн-урок з математики. Перевірте, чи все необхідне ви приготували до уроку. Каліграфічна хвилинка. В зошиті старанно пропиши рядок числа вісімнадцять. Тисни на паузу. Далі приготуйся працювати за підручником. Розгорни його на двісті п'ятій сторінці. Читай перше завдання разом зі мною. Кожен вираз на множення шукає свою пару, вираз на ділення. Запиши їх і обчисли. Запиши перший вираз. три помножити на чотири. Обчисли його. Тисни на паузу. Перевір. три помножити на чотири – це дванадцять. Знайди вираз, який починається на це число. Запиши його та обчисли. дванадцять поділити на чотири – це буде три. Перевір. Знайди наступний вираз на множення. Запиши його. дев'ять помножити на чотири. Обчисли його. Перевір. Це буде тридцять шість. Знайди вираз, який починається на це число. Запиши його та обчисли. Запиши наступний вираз на множення. два помножити на сім. Обчисли. Тисни на паузу. два помножити на сім – це чотирнадцять. Знайди пару до цього виразу. Вираз на ділення. Так, чотирнадцять поділити на два – це сім. І запиши останній вираз на множення. три помножити на вісім – це двадцять чотири. Знайди вираз, який починається з цього числа. двадцять чотири поділити на три. Обчисли його. Це вісім.
Сьогодні на уроці ми будемо зменшувати числа в кілька разів. Читай другу задачу разом зі мною. У першому кошику дванадцять писанок, у другому кошику у три рази менше писанок, ніж у першому. Скільки писанок у другому кошику? Розглянь схему. Скільки писанок у першому кошику? дванадцять. Що сказано про другий кошик? Що у другому у три рази менше, ніж у першому. Увага! Читай далі довідничок разом зі мною. Запис у три рази менше або запис зменш у три рази та утричі менше означають ділення на три. Отже, у три рази менше, ніж дванадцять, це означає, що дванадцять поділити на три – це чотири. чотири писанки у другому кошику. Увага! Наступну задачу читай самостійно. Тисни на паузу. В зошиті з нового рядка запиши слово «задача». За умовою задачі концертна сопілка має отвори зверху та знизу. Познач це собі, зробимо короткий запис до цієї задачі. Зверху та знизу. Скільки отворів для пальців має сопілка зверху? Вісім. Познач це собі. Знизу що сказано? У чотири рази менше. Познач це собі, що знизу у невідомо, але у чотири рази менше, ніж зверху. Прочитай запитання. Скільки всього отворів для пальців має концертна сопілка? Постав дужку та знак запитання. Увага! Спочатку знайди, скільки отворів має сопілка знизу. Якщо відомо, що у чотири рази менше, ніж зверху. Тисни на паузу.
Перевір. вісім поділити на чотири. Два отвори знизу. Знайди, скільки отворів має всього сопілка. Якщо зверху вісім, а знизу два. Тисни на паузу. Перевір. вісім плюс два – десять отворів всього. Самостійно запиши відповідь. Тисни на паузу. Увага! Розв'яжемо ще одну задачу. Запиши собі. Задача. Тисни на паузу. Читай другу задачу разом зі мною. Народна сопілка має удвічі менше отворів, ніж концертна сопілка. Скільки отворів мають чотири народні сопілки? Зробимо короткий запис до цієї задачі. За умовою задачі у нас є концертна та народна сопілка. Познач це собі. Ми вже знайшли з тобою, що концертна сопілка має десять отворів, познач це собі. А народна сопілка має удвічі менше отворів, ніж концертна. Удвічі менше – це означає у два рази менше. Запиши це собі. Тисни на паузу. Прочитай запитання. Скільки отворів мають чотири народні сопілки? Позначимо це так. Чотири народні сопілки – знак питання. Знайди, скільки одна народна сопілка має отворів, якщо сказано, що їх у два рази менше, ніж десять. Так, це десять поділити на два. Обчисли. Тисни на паузу. Перевір. десять поділити на два – це п'ять. п'ять отворів має одна народна сопілка. Якщо одна народна сопілка має п'ять отворів, то чотири сопілки. Знайди, скільки це? п'ять отворів повторити чотири рази. п'ять помнож на чотири.
Перевір. двадцять отворів мають чотири народні сопілки. Запиши це собі. Тисни на паузу. Читай наступне завдання разом зі мною. Зменш на п'ять числа дванадцять, двадцять три, тридцять чотири та п'ятдесят. Зменш у п'ять разів числа десять, тридцять п'ять, двадцять та сорок п'ять. Увага, пригадай, якщо сказано зменш на п'ять, ми будемо виконувати з числами дію віднімання. Якщо сказано зменш у п'ять разів, ми будемо подані числа ділити на п'ять. Виконай це завдання самостійно. Обчислюй усно, в зошит записуй тільки відповідь. Тисни на паузу. Виконай перевірку. дванадцять мінус п'ять – це сім. двадцять три мінус п'ять – це вісімнадцять. тридцять чотири мінус п'ять – це двадцять дев'ять. І п'ятдесят мінус п'ять – це сорок п'ять. Наступні числа ти ділив на п'ять. Перевір відповіді. Тисни на паузу. Прийшов час відпочити. Випий води та зроби декілька вправ. Тисни на паузу. Увага! Продовжуємо працювати далі. Увага! В зошиті з нового рядка запиши приклади. Тисни на паузу. Обчислимо вирази під номером п'ять, але спочатку прочитай довідничок. У виразах без дужок спочатку виконуй за порядком дію множення і ділення, а тоді додавання і віднімання. Запиши собі в зошит перший вираз. Тисни на паузу.
Увага! Спочатку виконуємо дію множення або ділення. В цьому виразі у нас є множення. Обчисли три помножити на чотири. Це дванадцять. Запишемо проміжкову відповідь. Далі виконуємо дії за порядком. п'ятнадцять мінус дванадцять. Це три. І три додати десять. Це тринадцять. Запиши собі наступний вираз. Тисни на паузу. Так само спочатку виконуємо дію множення. шість помножити на три. Це вісімнадцять. Далі виконуємо дії за порядком. одинадцять плюс сім. Це також вісімнадцять. І вісімнадцять мінус вісімнадцять – це нуль. Увага! Вирази другого стовпчика обчисли самостійно. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Спочатку виконуємо дію ділення. десять поділити на п'ять – це два. Далі виконуємо дії за порядком. одинадцять мінус п'ять – це шість. І шість плюс два – це вісім. Перевір обчислення наступного виразу. Спочатку виконуємо дію ділення. вісім поділити на чотири – це два. вісімнадцять плюс два – це двадцять. І двадцять мінус три – це сімнадцять. Увага! Пізніше виконай третій стовпчик. Прийшов час відпочити. Випий води та зроби декілька вправ. Тисни на паузу. Увага! Продовжимо працювати далі. Обчислимо вирази з дужками. Пригадай, дія в дужках завжди виконується першою. Запиши в зошит перший вираз. Тисни на паузу. Увага! В цьому виразі виправ двадцять мінус п'ять запиши.
Обчисли дію в дужках. двадцять мінус п'ять – це п'ятнадцять, і п'ятнадцять поділити на п'ять – це три. Запиши наступний вираз. Тисни на паузу. Пам'ятай, дія в дужках завжди виконується першою. одинадцять мінус вісім – це три. двадцять чотири поділити на три – це вісім. Увага! Наступні вирази обчисли самостійно. Тисни на паузу. Перевір. сімнадцять мінус вісім – це дев'ять. І п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять. Дія в дужках. тринадцять мінус вісім – це п'ять. п'ять помножити на шість – це тридцять. Для запису на індивідуальні консультації та відеоуроки звертайтесь за цими контактами. Урок завершено. Відпочивай!